Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish. І нарешті, нарешті до нас в наш край прийшли морози. От. І ну, дуже хочеться, дуже хочеться порибачити на льоду. От. Но чи вийде це, не знаю, але ж кажу, десь уже пару днів мороз, вчора взагалі був десь до мінус десяти. І я ж думаю, сьогодні, ну, попробую, поїду, пошукаю. Ну, на великій воді точно немає його, я маю на увазі там річка, водосховище. От. А ось там у нас на плавнях є невеличкі озера, от, і вони, можливо, можливо, є там лід. І сьогодні хочу перевірити. Так що взяв свій ящик зимовий, зимові рукавиці, ну все, все по зимовій риболовлі. І зараз спробуємо шукати льод. А ви сідайте зручніше, всім приємного перегляду. І якщо теж скучили за зимовою рибалкою, можете вже поставити лайкосик. Погнали! Зараз дивлюся на термометру мінус два. Ось. І... Але відчувається як мінус сім. Пише. Вітер невеликий. От. Сонечко, але сонечко таке, знаєте, світить, але не гріє. Так, їдемо зараз на першу точку, де починається, скажімо так. Я дивлюсь, якась машина одна стоїть. Дивно, але є. Зараз попробуємо. Ух, холодно, друзі, клас! Перша, перша така якась заводь невеличка. Ми колись тут пробували з Олексієм шукати рибку. У мене тоді, до речі, ні камери не було, нічого. Пробігали, ну так нічого не вийшло зловити. Але я знаю, що тут, ну, сто відсотків є риба. Яка? Не знаю, але має бути. Ось, бачите, рівень невеликий. Навіть не знаю, чи перезуватися мені, чи ні. Ну, нікого не бачу. Дивіться, як упало. Гляньте. Перший лід. Ну, я вже бачу, що він доволі товстий, друзі. А може і ні.
А може і ні, не знаю. Треба брати плішню. Хоча, чесно, тут, ну якби, тут він взагалі пізніше, бо тут трішечки вода е, заходить, і тому він застиває, я б сказав би, ну, на, на рівні з нашими річками. От, і так як заходить вода. Тобто це, це не стояча тут. Це не озерце. От, бо в мене ще є ідея, там озеро у нас є невеличке. Ми там з Пашою пробували в минулому році. Так, коротше, зараз беру плішню свою і будемо ходити, шукати. Надо було рукавиці, звісно, взяти. Ну, ладно. Коротше, йду зараз на одну ось тут точку попробую. Якщо не буде, ну, поганий лід, то перейдемо до інших. Як вам моя зимова <laughs> шапка, а? Головне, що тепло. Ох, як я довго чекав цієї зимової рибалки. Так, ну що, друзяки, бачите, це ж рогачики, це тут карасика ловили. От. Перший удар. Ну, з двох ударів пробиваються. Бачите, поганий лід. Дуже поганий, я б сказав би. Провалиться шанс дуже великий. Бачите, з одного удара. Я не знаю, скільки тут толщина. Зараз перевіримо. Мабуть, сантиметра чотири. Десь так. Ну, це малувато. Ну, на озері, я думаю, сімерка буде. Бачите. От. Ну, бачу, ну і рибка якась замерша є. Значить, тут щось є. Надо було сапожки взяти. Так, ладно, тут стрьомно. Тут не будемо, друзі, заходити, бо тут, я ж кажу, шанс. Бачите? Да, льот поганий, друзі. Навіть не буду шукати, зараз треба йти в інше місце. Бачите, тут інше озерце. Ну тут теж вода сюди заходить. І ось я попробував, бачите, дивіться.
Прям пробивається теж легко. Стрьомнувато. Поганенько, поганенько. Значить, не хватає. Ще б якби, мабуть, цю ніч би постояв би. І було б, було б класно. Не затягнуло. А так хотілося опустити тут камеру. Але є ще шанс. Треба їхати на іншу точечку. Гляньте, друзі, яка краса, а? Класно, да? Гляньте, яка робота бобрів. <laughs> Ну, ось це свіже, бачите? <laughs> Що наробили, а? І дерево таке ще непогане, непогане. А скоро вже впаде. І тут ще дивіться. Ну ось. І це озерце. Я б не сказав, що тут лід класний. <laughs> Це, пам'ятаєте, ми в минулому році з Пашею перший раз саме на цей лід вийшли. О, тут глибина доволі непогана. Непогана. Води мало зараз, але глибина непогана. Ну, зараз спробую подолбати. Дивіться. О, та, вообще. Слабкий льод, дивіться. Бачите, так, тільки прихватилося і все. Нема ще хорошого льоду. Прикро. Але тут була надія. Реально надіявся, що тут буде нормальний льод. Ну, та ні. Зараз даже поміряю, друзі, щоб не сказали.
О. Ну, тут вообще сантиметрів, може, дивіться. Та ні, стрьомний. Бачите. Ну, щас я кусочок отдолбаю. А ну. Так, ну це якщо отак от десь. Це може сантиметра три. Всього. Всього сантиметра три.
Ну що ж, мабуть, рано. Рано шукати зараз льоду, тим паче з такою температурою. Ну і виходити отак от на лід — це небезпечно. Все, будемо чекати морозів, друзі. Погнав я доставати фідер знову. <laughs>